Нічого не їм, але все одно не можу схуднути. Чому так відбувається? Давай будемо розбиратися. Остання причина є практично у всіх, тому обов'язково додивися відео до кінця. По-перше, любі дівчата, якщо ви все життя сиділи на дієтах і споживали 1000 кілокалорій, худнули при цьому, це не означає, що так буде завжди. Рано чи пізно це закінчиться, тому що організм не може нормально функціонувати при таких умовах. Друга причина – це зниження функції щитовидної залози та гіпотиреоз. Сповільнюється наш метаболізм, організм починає витрачати менше в стані спокою енергії. І третя причина – це високий рівень кортизолу. Саме стрес є найпоширенішою причиною, чому не вдається схуднути. Якщо ваша ціль прийти до бажаної ваги раз і на все життя, єдиний вихід в цьому випадку – це навчитися збалансованому харчуванню та необхідній сапліментації організму. Пиши в коментарях слово «раціон», щоб отримати мій безкоштовний гайд по харчуванню і вже зробити перший крок до свого стрункого та здорового тіла.